Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ходять чутки, ну це теж ваше запитання. Ходять чутки, що у Боневтіка рейтинг від 23 до 35% залишилося. Тому він на Рамштайн приперся. Давайте подивимося. Гарно ви написали. Ну тут, дивіться, карти вже показують. Дійсно, печалька в нього. І дійсно, от бачите, примчався, приперся, примчався. Навіть знаючи, що, ну як сказати, тут, ви знаєте, тут натяк я цієї карти розумію. Зараз я докладу на цю карту. Угу. А, я зрозуміла. Дивіться, ви знаєте, чого він приперся? Ну, по-перше, показати, що я є, так, але тут якась іде домовленість. Зараз я роздивлюся ще цю домовленість. Тут виглядає, що він хотів протягнути якогось крота з собою. Зараз я подивлюсь. Да, стопроцентово. Дивіться, я натяк зрозуміла. Якщо це Єрмак, ви розумієте, що він не отримує ніякої інформації. Тут потрібна інформація, тут блокада в інформації, щоб ви розуміли. Да. От він і отримав, був в курсі подій. Ви всі знаєте, що Зеленський не їздив по Рамштайнах. Їздив завжди цей, як його, наш золотий яйценосний. Ось. І тепер поїхав Зеленський. Я так розумію, що його навіть силою туди, будемо так казати. Це був не він, не його ідея. Тут ідея цього крота. Я думаю, що це Єрмак. Тут прізвище не пише, але хто у нас такий... Це Єрмак. Єрмак. Ось якось так. Просто, щоб ви розуміли. Інформація. Тут йому потрібна інформація. Ось як. Єрмакові потрібна інформація. Давайте. Угу. Да. Інформація йому потрібна. Давайте подивимося.
Чи вдалося Єрмакові тоді вже напряму взнати те, що він хотів для... Да, вдалося, на жаль, да. Угу. Вдалося. Угу. Да. Взяв він інформацію з собою. Угу. Тепер тоді запитання, чи це нашкодить Україні. Ну, тобто він у курсі всіх подій. Чи це нашкодить Україні? Ну, в принципі, ні. Ні. Ні, не нашкодить. Ні. Нам все рівно дадуть і зброю, нам все рівно надалі будуть допомагати, і перемога все рівно за нами. Ось якось так. Знаєте, в мене навіть такий вислів іде, вже Україні перемога ніби зверху. Ось. Але, в принципі, він дійсно виудив хорошу інформацію. Але ні, Україна все рівно переможе. От бачите, туз монет, сонечко, хороша теж приємна карта. Ось, і ось тут теж і дадуть нам, і допоможуть, і підтримка, і меценатство все рівно буде. Тут я не бачу ні однієї поганої карти негативної. Тобто те, що він поїхав, так, він якусь там інформацію виудив, він був у курсі подій, зміг пропіаритися, понаписувати, що от він першу інформацію десь там, не знаю, де він її зливав, ось, і своїм передавав на парашку, але це не зашкодить Україні все рівно, тому що, наскільки я розумію, зараз я подивлюся. Ви знаєте, вони все рівно деталі, аж такі речі перед ним не обговорювали. Угу. Угу. Ось якось так. Вони, розумієте, все рівно скритність присутня. Ось. Вони обговорюють те, що і всі знають. Ось. Там такої аж дуже секретності немає, розумієте? Ось. Ну, якось так. Все рівно я не бачу, що нам нашкодить. От ті карти так і показали, немає ніякої шкоди. Ось. Але він хотів би нашкодити. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!